Перестань бути залежним від думки інших. Ми це чуємо дуже часто, але в процесі, коли ми щось робимо, коли ми плануємо якісь цілі, ця залежність, вона є дуже яскравою, вона як прожектор світить нам в очі і перешкоджає рухатись. Тоді, коли ти ставиш собі якісь амбітні цілі, коли ти хочеш чогось досягнути, ти зустрічаєшся з стіною. Стіною зовнішньої критики, зовнішнього обговорення, людей, які будуть на тебе давити. Це нормально, це нормальне явище, заспокійся, тобто це відбувається зі всіма, ти повністю нормальна людина. Якщо ти бачиш, що деякі проекти, які ти розпочинаєш, працюють проти тебе, якщо вони, наприклад, не завершуються тобою, проконтролюй, чи, можливо, хтось тобі нав'язує цей проект, тому що, як правило, коли ти робиш улюблену справу, час проходить непомітно. Ти навіть не помічаєш, скільки ти енергії витратив, чи ти поїв, чи не поїв, прийняв душ, не прийняв душ, сходив в туалет, не сходив в туалет, ти цього не помічаєш. Зауваж. А коли ти робиш те, що тобі нав'язано, те, що ти вважаєш своїм успіхом в майбутньому, може не приносити тобі такого задоволення. Тому багато відомих особистостей, успішних особистостей завжди рекомендують профільтрувати те, що тебе очікує в зовнішньому світі. Тоді ти зможеш побачити свій внутрішній світ більш яскраво, тому що зовнішній шар буде видалений. Дій. Па-па!